Як психоаналітик я можу сказати те, що насправді це лише зовнішній тригер. Не здатна погода стати істинною причиною втрати якоїсь працездатності, втрати сил, там, відчуття пригнічення, відчуття поганого настрою, смутку. Так, погана погода, короткий день, відсутність сонця можуть засмучувати, але вони не є справжньою причиною цього смутку. Тому що насправді такі погодні умови можуть, і то не завжди стати тригером для тих внутрішніх процесів, які відбуваються. І вони можуть загостритися, вийти таким чином назовні. Почуття нестачі, якоїсь внутрішньої нехватки, внутрішньої порожнечі. Ось що насправді може стояти за просто поганим настроєм типу від погоди. Погода – це лише такі легальні умови, <laughs> аби почати переживати цей смуток. Да? Чомусь нам психологічно легше звинуватити якомусь поганому настрою такі певні зовнішні умови. Це стосується не тільки осінньої депресії, насправді, так у багатьох яких речах. І це все тому, що справжня причина може бути не завжди очевидна, а тут нам трапляється погана погода, дощ, похмурість, ну осінь прийшла, чому радіть, да? І тоді виходить, що цей смуток, відчуття внутрішньої нестачі, вони можуть проявитися легально, так сказати, у всій красі. Ніби винна всьому погана погода, але насправді винна не погода і не осінь.